Кодексу, а саме до статті сто тридцять сто тридцять прим, які набули чинності восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Що хочеться сказати про головне. Щодо перевірки набувача з'явились такі зміни. Тепер при врахуванні площ земельних ділянок ми не рахуємо площу другого з подружжя, тільки того, тієї особи, на яку земельна ділянка придбавається. Але зверніть увагу, що краще все одно перевірити іншого з подружжя, щоб в його власності не було більше ніж сто гектарів, оскільки все одно площі рахуються в спільну сумісну власність. Також добавили нововведення, що щодо земельних ділянок для садівництва не більше нуль двадцять п'ять га і для земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства не більше ніж два гектара в межах населеного пункту, ми не складаємо протокол, але ми обов'язково робимо нотаріальну заяву і дві копії з нею також нотаріально засвідчені, які мають передувати посвідченню договору. Ще раз звертаю увагу, заява має бути нотаріальною, на нотаріальному бланку, не на білому листку, як ми робимо, коли складаємо протокол. Також важливим є те, що щодо юридичних осіб змін не було, тобто ми як рахували площу у власності юридичних осіб, засновниками яким є наша фізична особа, яка набуває земельну ділянку, так її і рахуємо. А також зверніть увагу на те, що навіть якщо ваша земельна ділянка город, і ви точно про це знаєте, але він знаходиться за межами населеного пункту, все одно ми складаємо заяву і протокол, не лише нотаріально посвідчену заяву. Все інше, в принципі, так як і було до змін. Що стосується статті сто тридцять, сто тридцять прим, то коротко про головне. Додали можливість робити перед договором нотаріальну відмову від суб'єкта переважного права другої черги. Тобто, якщо раніше від нотаріаль, по нотаріальній заяві про відмову міг відмовитися лише суб'єкт першої черги, то тепер таку можливість додали і суб'єкту другої черги, тобто він може взагалі відмовитися і може купити будь-яка третя особа. Тобто не потрібно реєструвати намір, не потрібно передавати переважне право, просто відмовляється і на тому все. Але обов'язково має бути нотаріальна заява. До речі, всі повідомлення, які нам присилають тепер суб'єкт переважного права, мають бути лише у формі заяви на спеціальному бланку, справність підпису на якій засвідчена нотаріально. Це важливо. Також визначили норму, що який нотаріус має право реєструвати намір, що також важливо, оскільки було багато помилок. Тобто нотаріус тільки той, в межах якого знаходиться, в межах нотаріального округу якого знаходиться земельна ділянка, або місце реєстрації відчужувача, тобто власника земельної ділянки.
Якщо людина не прописана в межах вашого нотаріального округу або земельна ділянка не знаходиться там, намір реєструвати ви права не маєте. Також чітко прописали, коли можна укладати договір купівлі-продажу. Багато людей, багато нотаріусів плутались в тому, що все ж таки дотримуватися двох місяців, якщо суб'єкт переважного права не повідомив, відмовився, взагалі не з'явився, вичікувати цих два місяці чи не вичікувати. Тепер чітко прописано. Тобто, якщо протягом місяця з моменту отримання повідомлення суб'єкт переважного права відмовився або не з'явився, або взагалі ніяким чином не повідомив нотаріуса про своє бажання купувати дану земельну ділянку, ми можемо укладати договір у будь-який зручний час, не чекаючи спливу двохмісячного терміну. Також цікавим є те, що додали, тепер зменшили маніпуляції суб'єктів переважного права орендарів тим, що суб'єктом, який може набувати земельну ділянку, має бути лише фізична особа, яка має право набувати цю земельну ділянку. І, наприклад, якщо ми прислали намір про продаж нашому орендарю, це є юридична особа, то він протягом місячного терміну повинен передати своє переважне право фізичній особі, яка має право набувати. І ця фізична особа має звернутися до нотаріуса, написати заяву, справність підпису, на якій засвідчується нотаріально, і відправити нотаріусу про те своє бажання скористатися тим переважним правом. Тобто вже не може прислати юридична особа нам повідомлення, що вона хоче скористатися своїм правом, але у дві тисячі двадцять четвертому році, або ви мені призначаєте час і місце, а я своє право колись там передам комусь, там тепер такого немає. Ці маніпуляції зняті цими змінами, які набули чинності восьмого червня. Також е, важливим є те, що передача переважного права врегулювали це питання, по якому було багато сумнівів у нотаріуса, оскільки одні працювали так, інші працювали по-іншому. Тобто хтось обов'язково реєстрував намір, хтось передавав переважне право незалежно від того, зареєстрований намір чи ні. Тепер чітко врегулювали питання, що переважне право може бути зареєстровано будь-коли і до реєстрації наміру, і після реєстрації наміру. Тобто це спрощує процедуру, оскільки якщо переважне право вже передали до реєстрації наміру, то і наміру не маємо потребу реєструвати, оскільки може звернутися суб'єкт переважного права, якщо вони дійшли згоди з власником земельної ділянки, можна спокійно продавати дану земельну ділянку. Також врегулювали питання дії переважного права в часі, тобто скільки ж триває це переважне право, якщо його передали, більше можливості передати його не можна, договір не відбувся і воно так і висить. То дія переважного права припиняється з моменту припинення оренди. Тобто, якщо наш орендар передав переважне право іншій фізичній особі, то з закінченням терміну оренди припиняється і це переважне право, якщо воно не було використане, тобто якщо ця особа не набула даної земельної ділянки.
І також важливо, не забувайте, що переважне право передається лише один раз одному суб'єкту. Не можна його припинити і потім передати ще раз будь-якій іншій особі. Один раз одному суб'єкту. По змінах, які набули чинності восьмого червня, коротко все. Працюйте, тіште своїх клієнтів новими змінами, які, на мою думку, впливають на нашу роботу якнайкраще, оскільки багато чого врегульовано. І щасти вам!